Довгоочікуваний футбольний чемпіонат Євро-2012 стартував. Його матчі відбудуться на стадіонах України та Польщі. У турнірі візьмуть участь понад півтори десятки збірних команд країн Європи. Для України домашній Євро-2012 стане першим в її футбольній історії. У Івано-Франківську літні майданчики вже підготувалися до перегляду матчів. На вулицях чимало сувенірів із символікою чемпіонату. Чимало вболівальників з нетерпінням очікують футбольної першості, а ще сподіваються, збірна України покаже гідні спортивні результати.
Буду дивитися швидше всього вдома, може, деколи раз піду десь в паб. А шанси, думаю, що, по крайній мірі, маємо пройти групу.
Я зараз працюю на роботі, буду, може, там на офісі, може, ще десь буду цікавитися, а так то вдома.
Якщо випаде можливість, поїду до Львова, а так то по телевізорі.
Мені здається, добре, вони так тренуються нормально. Можливо, зіграють, можливо, і виграють Євро.
Студент Прикарпатського університету Михайло Джугола вирушить до Львова, аби слідкувати за чемпіонатом Євро-2012. Там для вболівальників уже облаштовані спеціальні фан-зони. Це території з великими екранами, які транслюватимуть усі матчі чемпіонату.
Я думаю, буде досить цікаво, тому що не пропущено всі цікаві моменти. Можна буде дуже класно поспілкуватися з іноземцями, з вболівальниками з інших країн і досить класно провести час. Ну і відчути цей весь дух євро, цю атмосферу. Я думаю, це буде досить круто.
Футбольний фанат Андрій Величко цікавиться цим спортом вже понад 10 років. Намагається не пропустити жоден такий турнір. Фаворитом цьогорічного чемпіонату вважає збірну Іспанії, а конкуренцію їй складе збірна Німеччини.
На рахунок збірної України, то я тільки за, щоб ми показали гарний футбол там. У нас є двоє молодих перспективних гравців, таких як Євген Коноплянка і Андрій Ярмоленко. Сподіваюсь, що ми вийдемо з групи. В принципі, група в нас рівна. Ми попали з трьома сильними командами, але домашні стіни, думаю, нам допоможуть в цьому.
Футбольний чемпіонат Євро-2012 стане першим подібним турніром в країнах Східної Європи. Триватиме він до 1 липня. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.